Легендарний Стівен Джеррард каже прямо: Майкл Оуен був найкращим тінейджером в історії футболу. Які Кіліан Мбаппе чи Ламін Ямаль, Стіві Джі бачив кращого. Так, Ламін серед фаворитів на золотий м'яч цього року. Якщо виграє, стане наймолодшим в історії. Рекорд належить Роналду, 97 рік, зубастику 21, і він вже найкращий в світі. Мбаппе, чемпіон світу в 19, знову серед претендентів, але поки без золотого м'яча. Але Оуен виграв золотий м'яч в 22, перший англієць 79-го, який зміг це зробити. Джеррард згадує: я грав з ним 6 років, він був неймовірним підлітком. Мбаппе чи Ламін фантастичні, але Майкл – це щось особливе. Дебют в 17, до 20 років 40 голів в прем'єр-лізі, 25 голів за один календарний рік в 98-му році. Кубок Ліги, Кубок Англії, Кубок футбольної ліги, Кубок УЄФА і Суперкубок УЄФА 2001-го. Це називається Quintuple. Ламін 26 голів, 37 асистів від дебюту за Барсу в 15 і внутрішній требл з каталонцями минулого сезону. Мбаппе – гол в фіналі Мундіалю 18-го і статус наймолодшого чемпіона світу після Пеле і феноменальна гра в Лізі 1 та Лізі чемпіонів. Але Джеррард повторює, Оуен був найкращим підлітком. Крапка.